Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Роблю розпаковку останніх моїх покупок в інтернеті на аукціоні. Ну, не тільки на аукціоні. Ось вирішив поповнити свою колекцію і зробити її, оформити її більш гарно, ніж просто збирати їх в окремі коробки. Тому перейдемо до огляду. Так, це поки що я залишимо в стороні. Так, це у нас посилка від Олександра Анатолійовича. Вартість доставки мені обійшлася 55 гривень. Замовляв на Укрпошту. Останнім часом така буде невелика реклама Укрпошта мене радує. Досить швидко почали доходити посилки. От з чим їх можна похвалити, то це дійсно в тому плані, що посилки почали доходити дещо швидше. Ось тому я по можливості, можливо, тому що я живу в Одесі і мені швидше воно приходить, не знаю, як в регіонах, але на одеське відділення досить швидко прийшла посилка. Монету я купував на новому аукціоні. Ось це найдорожча монета із серії «Народні ремесла України», якої в мене не було, всі решта в мене були в колекції вже давно. Так, вартість посилки 55 гривень нам обійшлась. Так, тут отак її упакували. Ось, коли купуєте на новому аукціоні, обов'язково дивіться на рейтинг продавця. Я вже один раз в своєму житті опікся на цьому, викинув гроші. На новому аукціоні, знову ж таки, заплатив гроші, на рейтинг не подивився продавця. Гроші пішли, продавець зник, писав в службу підтримки, що так і так. Ті кажуть, почекай 3 дні, ми знайдемо. Якщо не буде реакції, заблокуємо аккаунт. Через 3 дні так ніхто на зв'язок і не вийшов, телефон не відповідав, аккаунт вони дійсно потім заблокували. А що цікавого, людина, яка дзвонила, прізвище було Палій. Прізвище Палій. Так чомусь запам'яталось, так і в мене в телефонній книгі так і зберіглося це прізвище, цей Палій. Звертався в поліцію, сума збитку в районі 10 тисяч гривень. Перший раз звернувся в поліцію, рік пройшов, ми ведемо слідство і потім звернувся, ваша справа передана в архів, нічого ми не знайшли. Так я її в той архів так і не ходив і не забирав. Дуже був засмучений, але навчився в цьому плані дуже, дуже бути. Старайтеся бути обережними. Перепровіряйте адресу, точніше, перепровіряйте продавців, які що вам продають, який у них рейтинг на аукціонах, які відгуки пишуть до цих продавців. Не надсилайте гроші незнайомим людям, не перевіривши їхній рейтинг хоча б на аукціоні. І знову ж таки, це не є 100% гарантія, що вам пришлють якісний товар, то ви вже на свій страх і ризик берете, але все одно.
Так, значить, це у нас так, такий футляр. Це стандартні ті футляри, які були раніше. Зараз вони йдуть із такої бахроми. Цей футляр, він не із бахроми, вони йдуть із, я думаю, що це замінник шкіри. Ось такі колись були футляри по Нацбанку, які стандартні продавали. Це ранні монети України. Так, це у нас монета Кушнір. Ось, хвилювався, до речі, чи дійде цей товар мені в якості. Були деякі сумніви, бо віддав також немалі гроші за цю монету. Перейдемо до огляду. Сертифікат срібної пам'ятної монети серії «Народні промисли та ремесла». Кушнір. Далі всередині це ж саме подано все англійською мовою. І опис. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Голова Нацбанку Сергій Арбузов, це при Януковичі був такий голова НБУ. Його підписи, це ж подано все англійською мовою. Далі, о, а тут далі йде цікавіше. Номінал 10 гривень, метал срібло 925 проби, маса в чистоті 31,1 грама, діаметр 38,6, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий із заглибленим написом, тираж 5000. І рік карбування 2012 рік. Це, до речі, найменший із тиражів із серії «Народні ремесла». Всі інші тиражі там в районі йдуть в районі 10 тисяч. Це от найменший тираж з них усіх серед всієї цієї серії. Ну і ціна цієї монети на вторинному ринку станом на кінець травня 2025 року в районі 6,5, 6500, 6700 приблизно просять за цю монету. Тут цікавий для мене саме футляр, не цікавий номер, дивіться, 0000049. 49 це в першій, так би мовити, навіть не сотні, в першій 50-ці номерів. Ну, інколи не всі ганяються за номерами, це тільки я такий, мабуть, ну, я також, звісно, за номерами не ганяюся, так співпало, що тут номер досить такий цікавий. Пам'ятна монета продовжує серію «Народні промисли та ремесла», що відтворює традиційні призабуті ремесла, присвячені одному з найвидатніших занять вичинці шкіри для одягу і виготовлення з неї побутових виробів кушнірство. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптори Володимир Атаманчук, Анатолій Дем'яненко. Ну, в списку, знову ж таки, всі нам відомі особистості. Все це подано також і англійською мовою. Рік карбування 2012. Це, ще раз скажу, це найдорожча із цієї серії, там, якщо їх не помиляюсь, їх було 7. Із цих 7 монет це найдорожча з цих монет. Я їх практично всі зібрав ще по Нацбанку, коли їх продавали буквально ще Якщо не помиляюсь, 2 роки тому, що зараз у нас 2025, в 23-му влітку їх особливо багато цих медалей, не медалей, срібних монет із серії «Народні ремесла» продавали. Їх там і ціна була, в принципі, досить невисокою, і я їх собі тоді також прикупив, інколи деяких навіть по дві кількості, по дві штуки. Перейдемо до огляду даної монети, що йдеться в описі про цю монету. Почнемо ми з... Так, зараз я залишу для заставки, щоб у нас було, щоб поставити для відео. Так, і перейдемо до опису аверсу монети. На аверсі, аверс – це там, де завжди вказаний номінал. На аверсі монети зображення номінал 10 гривень. 10 гривень, рік карбування 2012. В верхній частині монети аверсу малий державний герб України, напис Національний банк України. Ще такий напис, бачите, специфічний йде. Далі стилізоване зображення двох пташок в центрі. Ось, і по обидві сторони від номіналу і напис Національний банк показаний традиційний український одяг з правої сторони праворуч і з лівої сторони ліворуч. Тут зображені шапки. В лівій стороні зображені шапки. Ось вони зображений так званий кептар. Кептар – це такий верхній одяг, який без рукавів, дуже поширений він на Гуцульщині, в Західній Україні дуже такий поширений. Ось отакий кептар. Ось, і з іншого боку, ось також кептар і кожух. Кожух – це вже той, що з рукавами йде. Це такий традиційний національний одяг окремих етносів України. Для всіх українців не скажу, бо в різних регіонах є там різноманітності і особливості цього національного одягу, але в Західній Україні точно в таких кептарях місцеві жителі якраз колись ходили. Так, далі гурт монети гладкий. Гладкий. Зараз подивимося, чи є там якісь написи. Так, є, то, що йдеться в описі. Вказано, зараз тільки переверну ось так. Логотип банкнотно-монетного двору обов'язково вказаний, аргентум 925 проби, тобто срібло 925 проби, і вага 31,1 грама. Тут, до речі, ще такий стиль використаний, який називається патинування. Взагалі монета присвячена одному з найдавніших занять – вичинці шкіри з хутра і пошиттю з нею різного одягу. Монету так в описі пише, що виготовлено з використанням технології патинування, чим вони відрізняються від звичайного срібла. Так, далі на реверсі монети в верхній частині напис «Кушнір» зображено. Далі В центральній композиції зображено самого постать кушніра, який вичиняє шкіру, і на задньому фоні у нього на рамці, як бачите, вже така вичинена шкіра розтягнута. Ось тут цей кушнір знаходиться за роботою. І з обох боків в центральній композиції тут зображений так званий стилізований орнамент. Бачите, з одного боку і з іншого. До речі, такі монети також випускалися із нейзильберу. Звісно, що вони по ціні набагато дешевші йдуть, 500, 600, 700 гривень вони десь приблизно коштують. Не по кілька тисяч, як срібні монети. Але знову ж таки, в кого немає можливості прикупити срібло, зібрати колекцію, звісно, що можна зібрати хоча б нейзильбер, і у вас також буде дуже гарна колекція із серії «Народні промисли та ремесла». Ну, хоч у них великі тиражі, але для колекції, я думаю, що така річ обов'язково повинна бути. Монета була введена в обіг 16 серпня 2012 року. Діаметр у неї 38,6 мм. Ось, і тираж у неї всього 5000 екземплярів. Ось, дану монету мені вдалося прикупити на новому аукціоні за 6200 гривень. Хоч ринкова трошки нижче від ринкової ціни, то що дають 6500, 6700. На новому вона була по ціні 6300. Запропонував продавцю ціну в 6000, той відмовився і натомість запропонував скидку в 100 гривень за 6200. На цій ціні ми сторгувалися, в принципі, і йому вигідно, і мені вигідно, що людина пішла на зустріч, і якраз доставку я собі, в принципі, відбив. Ніби дрібниця, але приємно. Так, ну і далі хотів би цю монету. Можна їх зберігати, звісно, що ось в таких от футлярах, хтось так і зберігає їх, але є альтернатива. Якщо монет йде серія, і щоб зібрати і показати їх, ну, хотілося б в серії якось, то, ну, до речі, забув <laughs> свій логотип поставити для цього, для зображення. Якщо ви хочете збирати такі монети в серії, які, щоб вони якось були при одній купі, щоб не шукати їх по коробках, то є альтернатива. Такі монети можна зберігати у футлярах, в одному великому футлярі. Для цього в інтернеті є у нас різні інтернет-спільноти, де можна знайти відповідний товар і збирати такі монети докупи. Тому для цього я прикупив собі товар у Степана Тимківа зі Львова. Ось, зарекомендував себе дуже як якісний продавець. У нього є група в Facebook-спільноті, називається «Мрія колекціонера». Він в основному продає пам'ятні медалі НБУ, Топазу та інших виробників. Ну, спеціалізація більше на медалях НБУ, і також він продає різноманітні аксесуари від Нацбанку України. Там і футляри різноманітні можна в нього дістати, і капсули для монет. Тому дуже рекомендую всім. Дуже порядна людина, вчасно товар відправляє, якщо десь щось там з відправкою попереджає відразу, там колись може відправити, але все нормально, завжди все доходить вчасно, все в якості, тобто претензій до людини взагалі немає. Так, ну і з його дозволу розказав про канал, про людину. Телефон я вам, звісно, що писати, озвучувати не буду, це вже особисті дані, але в Facebook-спільноті знайдете Степан Тимків. Група називається «Мрія колекціонера». Група Facebook-спільнота, правильно назвати так. І зараз перейдемо до огляду даного футляру. Я в нього вже цих футлярів декілька різних купував. Купував для серії Східний календар, там для монет, що випускалися до рік змії, умовно, рік коня і так далі. От для цих монет я купував перший свій футляр. Ось практично повністю його, не практично, його повністю вже й заповнив, він у мене в повному зборі є. Вдалося зібрати, там буде окремо огляд ще про ці монети. У нас східний календар, чим він цікавий, ми кожного року відмічаємо Новий рік, і там якийсь кожен новий рік за китайським календарем у нас щось означає. Рік коня, рік кози, рік дракона, рік тигра, рік бика. Ну, всі прекрасно про них знають, чули. Ось от для цього і був придбаний такий футляр. І вже мені цей футляр так зайшов, дуже сподобався. Чому вирішив придбати футляр під східний календар? Через те, що в мене деякі монети були без ось таких, футлярів. І вже коли їх туди всі склав, то думаю, то ніби так краще виглядає, ніж просто вони у рідних футлярах. Так, зараз тут спробую його ще відкрити. Тут, як завжди, хочеш не затягувати відео, щоб воно було коротеньким до 10 хвилин, але не завжди так вдається. Хочеться і розказати, і показати все. Так, і тут така ще серйозна упаковка, що не так просто його, не так швидко, але зато все гарантовано, чітко і гарно. Так, далі, бачите, зараз ще одна плівка. Плівки не шкодували. І це дуже добре, бо товар тоді, бачите, він дуже в гарному, гарному стані. У Степана завжди якісна продукція.
Всім рекомендую. Так. Я завжди людей, яких я купую товар, який приходить якісний, за їх згодою роблю їм рекламу. Бо гарні продавці мають бути прорекламовані, я так вважаю. І завжди рекомендую, купуйте у перевірених людей. Я один раз погорів в цьому плані. І тепер тільки в перевірених продавців. Хай воно буде трошки дорожче, але воно того коштує. Так, зараз дивіться, яка красота. Тут у нас замшевий футляр темно-синього кольору. Зараз тут трошки покручу його, цей футляр ми поставимо сюди. Так, і де він у нас ось так. У мене все виходить в бахромі. Дивіться, на червоний фон, синя бахрома, зелена бахрома, практично всі варіації співпали. Чи не бахрома, це велюр правильно називати. От тут така, от бачите, Національний банк України. Спеціальні такі йдуть для сертифікатів комірець. Комірка така, їх сюди можна складати. Ось, і на 7 монет. 3, 3, 7 монет сюди можна скласти. Так, і ось ця монета кушнір, вона переїжджає до, як найдорожча монета, в саму центральну частину, 2012 рік. Хтось, можливо, збирає їх і складає якось по-іншому. Ну, хай в мене буде поки що так. Як найдорожча з цієї серії. Тут можна ось цей спеціальні стрічка така використовується для того, щоб можна було вийняти монету, не пошкодивши її. Можна її трошки підрівняти, поставити знову. І, як то кажуть, без проблем. Якось ось так. Ось, і тут буде відповідна вся серія «Народні промисли і ремесла» в одній коробці. Вона так дуже виглядає презентабельно, дуже гарно. Дивіться, яка красота. От. Можна збирати окремо в їх рідних коробках. Ось, тому залишайте відгуки під цим відео, діліться своїми коментарями, чи є у вас серія «Народні промисли та ремесла». Ось, чи купували ви товар у Степана. Якщо не купували, то рекомендую. А я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам нумізматичної удачі, щоб у вас завжди були гроші придбати собі не тільки монети з нейзильберу, але і срібла. І щоб головне, щоб у нас був мир над головою. Ще раз бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.